Я, знаєте, навіть радий, що минулого тижня з нагоди Великодня пропускав черговий випуск «Офігіву». Бо якби не пропускав, то мені довелося би говорити про народну депутатку Мар'яну Безуглу і її до смішного некомпетентні і маніпулятивні наїзди на суспільного мовника. А я не дуже люблю про Безуглу. Але скидається на те, що тієї гіркої чаші мені не уникнути, бо, бачите, Безугла не зупиняється. Ба більше, вона прогресує. Цього тижня Мар'яна Безугла у черговому приступі своєї нелюбові до Валерія Залужного дійшла до того, що закинула старечу слабкість Ліні Костенко. Це за мотивами рішення Київської міської ради визнати Костенко і Залужного почесними громадянами Києва. З цієї нагоди, до речі, фракція «Слуги народу» у Київській міській раді вервичкою покинула засідання. Чому я взагалі вважаю за потрібне звертати увагу на таке явище, як Мар'яна Безугла, я у цьому відео поясню, бо розумію, що у вас щодо цього можуть виникнути запитання, і ці запитання потребують відповідей. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій суб'єктивний блог про українську політику і українське суспільство. У цьому відео ми, звичайно, будемо говорити не лише про Мар'яну Безуглу, а й, наприклад, про нову колективну ганьбу Верховної Ради України. Ну і про інші важливі речі, як от про викриті плани замахів на Володимира Зеленського, Кирила Буданова і Василя Малюка. Підписуйтесь на цей канал, якщо для вас важливий критичний погляд на українську політику і на тенденції в українському суспільстві, бо ми працюємо і офігіваємо для вас. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, давайте спочатку про народну депутатку від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу. Скажу вам одразу чесно, як самостійна політична одиниця вона мені не цікава. Бодай тому, що вона дуже часто береться в категоричній формі коментувати речі, в яких розбирається, ну, відверто слабувато, як із тим же Суспільним. Але справа якраз в тому, що Мар'яна Безугла не самостійна політична одиниця. Мар'яна Безугла – це насправді індикатор того, що бурлить на Банковій. І так було у період перед відставкою Валерія Залужного, коли Мар'яна Безугла спустила на нього усіх своїх внутрішніх демонів. Так було і з її наїздами на Суспільне, прибрати яке під максимальний контроль влада хоче вже давно. Так, очевидно, є і з відрижкою Мар'яни Безуглої щодо визнання почесними громадянами Києва Валерія Залужного і Ліни Костенко. У соцмережах народна депутатка від «Слуги народу» написала буквально таке, оздобивши це відповідними фотографіями.
Про ухилянта і політичну біжутерію. Ганьба, коли родичі легендарної особистості використовують старечу слабкість для політичних дивідендів. Ухилянт – це, якщо що, про Валерія Залужного, якого якраз на тижні Володимир Зеленський нарешті офіційно призначив послом у Великобританії. Ну а стареча слабкість – це про Ліну Костенко. Так, Мар'яна Безугла настільки намагається не втратити можливості плюнути в Залужного, що не полоще рота навіть тоді, коли йдеться про Ліну Костенко. Про те, що це не позиція окремо взятої Мар'яни Безуглої, свідчить поведінка фракції «Слуга народу» у Київській міській раді якраз перед голосуванням щодо Залужного і Костенко. Ось демарш, озвучений слугою Андрієм Вітренком.
Я наголошую, що фракція політичної партії «Слуга народу» щиро поважає легендарного генерала та легендарну поетесу. І ми вважаємо, що вони заслуговують це почесне звання. Однак, замість обіцяної години запитань до виконавчого органу, замість розгляду господарських питань, замість розгляду проблематики метро, доріг, Київводоканалу, міський голова влаштовує нам політичний перформанс. Фракція «Слуга народу» не буде приймати участі в цьому фарсі, і ми залишаємо сесійну залу.
Тепер трішки моїх персональних міркувань з цього приводу. Я дуже сильно сумніваюся, що Мар'яна Безугла хоч колись особисто спілкувалася з Ліною Костенко, щоби судити про її слабкість чи силу. Але так сталося, що досить часто з Ліною Костенко спілкується мій рідний брат Радомир Мокрик. І те, що він мені про це спілкування розповідає, наштовхує до дуже простого висновку, що у Ліни Костенко, у її дев'яносто чотири і ясності, і сили розуму на одну хвилину часу більше, ніж назбирається у Мар'яни Безуглої за усю її публічну депутатську діяльність, навіть якщо збирати по дрібках. До речі, якщо ви ще не читали минулорічну книжку мого брата про українських шістдесятників, то дуже палко рекомендую. Попри те, що вона написана на основі його докторської дисертації, це зовсім не суха наукова робота. І герої, і їхнє значення для України постають у цій книжці напрочуд живими. Ну і я сподіваюся, що рано чи пізно ми Радомира побачимо і на цьому каналі, принаймні я досить давно веду з ним з цього приводу переговори. Ну і перш ніж ми перейдемо до наступної теми цього відео, до ганьби Верховної Ради не персоналізованої у Мар'яні Безуглій, а до ганьби колективної, хочу сказати про іще одну важливу штуку. Є такий проект в інтернеті, називається Donate Menu. Там різні люди пропонують вам купити різні штуки для того, щоби підтримати наші сили оборони. Бо, власне кажучи, кошти, зібрані за вашу купівлю цих штук, ідуть саме на підтримку наших сил оборони, на підтримку наших зе ес у. Є там і я. На сайті ви можете задонатити і отримати фірмові чашку і футболку MokRec, або задонатити значно більше і зустрітися, поспілкуватися зі мною на каву чи там ще щось. Ціни на це, звичайно, чималенькі, але нагадую, це не для мене, це ваш донат на підтримку зе ес у. Ну і крім мене, там є багато інших авторів, які теж пропонують там багато інших цікавих штук, може ви серед них знайдете щось, що вас зацікавить. Ну і ви самі також можете додати себе як автора і додати свої пропозиції, для цього там є спеціальна кнопка. Посилання на увесь цей дуже корисний проект залишу в описі під цим відео. Ну а тепер до колективної ганьби Верховної Ради. Це я маю на увазі на пів, якщо не на більше, порожню залу нашого парламенту під час виступу глави Європарламенту Роберти Мецоли. Режисер та оператори трансляції дуже старалися, аби не показати, скільки у залі насправді вільних місць. Але іноді проскакували кадри, з яких дуже добре видно, що народні депутати зібралися на передніх рядах, а позаду перекоти поле.
І ось чому нам потрібно зміцнити, підсилити надання обладнання і оборонних систем, яке вам необхідне, тому що одна тільки доблесть недостатня.
Intensify the delivery of the equipment and the defense systems that you need, because valor alone is not enough. And carry.
Або ось ще з такого ракурсу помітно, коли народні депутати аплодували Мецолі. Увага на ряди після четвертого. Сталося, бачите, те, що вже ставалося не раз. Засідання перервали через повітряну тривогу, а коли тривога завершилася і мала виступити Роберта Мецола, то народні депутати вже в залі зібратися не змогли. Повітряна тривога у той день тривала менше години, але навіть той час народні депутати не витримали і не витерпіли. Ну, справді, вони ж зайняті люди, мають багато справ, ну хіба їх обирали для того, щоб вони ходили на роботу? Якщо пам'ятаєте, у березні ми на цьому каналі вже розбирали ситуацію, коли повітряна тривога зруйнувала роботу народних депутатів. Ото тодішній афоризм глави Верховної Ради Руслана Стефанчука.
Шановні колеги, на превеликий жаль, повітряна тривога зруйнувала поки діяльність парламенту, тому Розгляд питань порядку денного завершено. Дякую всім за роботу. Зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. В єдності наша сила, разом переможемо і слава Україні!
Ну і тепер знову. У нас парламентська робота – це така крихка штука, яка повітряних тривог не витримує ані тоді, коли йдеться про голосування за важливі законопроекти, ані тоді, коли йдеться просто про те, щоб виявити банальну повагу до людини, яка є однією з наших основних адвокаток на рівні Європейського Союзу. А саме такою є Роберта Мецола. У цьому сенсі її можна сміливо порівнювати з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну, але справді, чого це я вимагати від наших народних депутатів банальної людської поваги? Пригадуєте, от нещодавно редакція Bihus Info випустила матеріал про депутатів-прогульників, один з яких, Степан Івахів, розповідав про те, що йому просто, бачите, не до душі нинішня роль Верховної Ради.
Оскільки Верховна Рада зараз перетворилася, чи її перетворили все докупи на, називається, «прийди, нажми кнопку», воно мені не до душі і не до серця.
Бачите, Івахіву не до душі ходити до парламенту. Раніше слуги скаржилися на те, що втратили мотивацію. Ну, квіточки наші з тонкою душевною конституцією. Що ми можемо зробити, щоб їм допомогти у їхніх стражданнях? Ну, мабуть, більше не покладати на них такий непосильний тягар, не обирати їх більше до Верховної Ради і не змушувати їх до таких страждань. І їх особисто, і їхні політичні сили також. Те ж саме, власне кажучи, стосується і Мар'яни Безуглої. Вона ж у нас мажоритарниця. Ну от і можемо їй побажати, щоби на цьому скликанні Верховної Ради, коли б там не закінчилася його каденція, її політична кар'єра і закінчилася, щоби виборці дуже добре запам'ятали відсутність у неї будь-яких адекватних меж і більше ніколи на жодному з округів її не обрали. Нікуди. Ну, бо має ж у нас хоч трішки працювати репутація. І ми, сподіваємось, також будемо мати можливість продовжувати працювати для того, аби про цю репутацію нагадувати. З точки зору репутації нам ще багато є за ким спостерігати. Ну от, наприклад, за, прости господи, Наталію Мосейчук. Вона давно і системно намагається себе закопати, але все якось ніяк остаточно і не закопає. Продовжила і цього тижня і своєю медійною діяльністю, і своїм черговим приходом на суд підтримати Ігоря Коломойського. Ну, але в цей випуск ми її вже не впихнемо, може колись присвятимо їй ціле окреме відео. За цей тиждень відбулося ще декілька подій, на які варто було би звернути увагу. До них належить, наприклад, звільнення з уряду Олександра Кубракова, одну з небагатьох вже самостійних чи більш-менш самостійних персон у нинішній владі. Але оскільки в нас все-таки наш ефір не гумовий, то виберу наостанок іншу важливу подію. Оцей так званий викритий замах чи плани замаху на Володимира Зеленського, керівника ГУР Кирила Буданова і керівника Ес Бе У Василя Малюка. Це було ще на початку тижня, у вівторок. Тоді Ес Бе У опублікувала дванадцятихвилинний ролик, у якому йшлося про те, що були у нас отакі агенти, полковники управління державної охорони, які під керівництвом своїх кураторів з Еф Ес Бе планували замахи на Володимира Зеленського та на інших. І от я звернув увагу на одну річ, яка прозвучала на самому початку, насправді, цього ролика. Ось на цю розповідає один із полковників УДО.
В феврале две тысячи двадцать второго года при передаче от моего куратора Алексея куратору Дмитрию, всего со слов Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта, он поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента.
Отже, полковник УДО розповідає про свою діяльність в інтересах Росії, починаючи з лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. Служба безпеки затримала їх ось тепер у травні дві тисячі двадцять четвертого. Це означає, що оця от група спокійно собі діяла впродовж понад двох років. Зливала інформацію ворогу, планувала замахи. Я з цього приводу чув такі кпини, що, мовляв, ну, от така небезпечна була та група, раз вона ж за два роки нічого не зробила. Але мене в цій ситуації цікавить не ефективність агентів, а ефективність наших спецслужб. Впродовж двох років в управлінні державної охорони діяли ворожі агенти. Запитання, чим займалися в цей час наші спецслужби, що викрили їх лише через два роки? А, вибачте, я забув, вони за журналістами стежили. На цій, безумовно, оптимістичній ноті на сьогодні і завершимо. Дякую усім, хто наші відео дивиться, лайкає, коментує і поширює. Ну і закликаю вас, пам'ятайте про підтримку наших сил оборони. Зараз вона критично важлива, і без них тут не буде нічого, крім російського мороку. До зустрічі! Слава Україні!
Валера, ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера, ой, Валера.